Така гра, дрібна моторика, поширена фраза, чисельник, іменник, прикметник, сенсорне сприйняття за кольором, міжполушарка, міжпівкулька українською мовою, переключення, утримання інструкцій і переключення. Сьогодні така гра. Що ж дає батькам і діткам, і спеціалістам така гра? Перший принцип, який впадає в очі батькам, це ось такий магнітний карандашик, різнокольорові відерця, в які ми, ну, перше, що ми можемо зрозуміти, що ми за кольором просто ведемо і складаємо. Що ж розвиває ця гра? Це у нас помаранчева кулька, спробую її краще, коли ця гра в більш лежачому положенні, тому що вони не дуже тримаються за магнітик. Так, ось я веду і зрозуміло, що я її маю покласти в оранжеве відерце. Батьки, купуючи таку гру, складають дітки ці відерця, намистинки за кольором. Все супер, умнічка, молодець. І в більшості випадків, я думаю, що якби цей принцип і на цьому все і закінчується. А насправді, ну, по-перше, навіть в такому принципі це дрібна моторика дуже-дуже має бути розвинена, рухи дрібної моторики, посидючість розвиває, розвиває сенсорне сприйняття за кольором. Спеціаліст, логопед, дефектолог, що може, яку думку тут ще може розвинути, який спосіб використання і розвитку за допомогою цієї гри. Може попросити, поклади в помаранчеве відерце дві помаранчеві кульки. Дитинка кладе і розповідає, я поклав помаранчеву відерце дві помаранчеві кульки. Знов поширена фраза, але така фраза може бути у дитини від п'яти років. Дитинка від трьох років просто каже, я поклав у помаранчеве відерце. Без там дві кульки, бо це дуже поширена фраза і дуже складна в формуванні. Можемо попросити дістати кульку там, або всі. З якого відерця ти дістав? Я дістав там дві е, зелені кульки з зеленого відра. Відповідно, ідуть ще і прийменники, і узгодження прикметників з іменниками. А якщо ми ще й кількість додаємо, чисельник, іменник, прикметник. Будь ласочка, це дуже-дуже гарна гра, яка багато чого розвиває. Знов-таки, якщо ми попросимо перекласти в другу руку цей олівчик, відповідно, у нас включиться вже міжпівкулька правою ручкою і лівою ручкою.
Якщо ми будемо дитину просити виконувати нашу інструкцію, тобто у відповідне відерце відповідну кульку класти, при цьому кожен раз міняючи цей колір, запускається переключення, утримання інструкції і переключення. Це теж дуже складний психічний процес, який не завжди у сучасних діток розвинений за віком, да, тому що, ну, ми знаємо, багато яких факторів на це впливає, коли дітки не концентруються. Відповідно, ось це теж, як показує досвід, любима гра спеціалістів, розвиток сенсорних процесів, розуміння складної інструкції, утворення поширеної фрази. Якщо поміняємо ручку праву-ліву, будемо міняти, відповідно, це запуститься міжпівкулька, дрібна моторика при цьому працює. І е, якщо ми будемо ще й за кожною інструкцією змінювати колір, відповідно, ми ще запустимо процес переключення.